Із семи мільярдів людей на землі приблизно шість мільярдів мають мобільні телефони, що досить шокує, враховуючи, що лише чотири з половиною мільярди мають доступ до працюючого туалету. Тож як ці популярні гаджети змінюють ваше тіло і мозок? Якщо ви зараз дивитеся на свій телефон, то кут нахилу вашого хребта еквівалентний куту нахилу хребта восьмирічної дитини, яка сидить у вас на шиї, що досить суттєво, враховуючи, що люди проводять в середньому чотири з половиною години на день, дивлячись на свій телефон. У поєднанні з тривалістю часу, проведеного за комп'ютером, це призвело до збільшення поширеності короткозорості або короткозорості в Північній Америці. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках близько чверті населення мали короткозорість, сьогодні майже половина, а в деяких частинах Азії від вісімдесяти до дев'яноста відсотків населення страждають на короткозорість. І буває важко відкласти телефон. Візьмемо, наприклад, гру Candy Crush. Граючи в неї, ви досягаєте невеликих цілей, в результаті чого ваш мозок отримує невеликі сплески дофаміну і, врешті-решт, ви отримуєте винагороду в грі у вигляді нового контенту. Ця новизна також дає невеликі сплески дофаміну, і разом вони створюють так звану петлю примусу, яка, як виявляється, відповідає за поведінку, пов'язану з нікотином або кокаїном. Наш мозок запрограмований на пошук новизни, і саме тому додатки на наших телефонах розроблені таким чином, щоб постійно надавати нам новий контент, тому їх важко відірватися від них. Як наслідок, дев'яносто три відсотки молодих людей у віці від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років повідомляють, що використовують свій смартфон як інструмент, щоб уникнути нудьги, на противагу іншим видам діяльності, таким як читання книг або спілкування з людьми навколо. Це спричинило появу нового терміну – номофобія, тобто страх або тривога залишитися без телефону. Ми також бачимо зміни у структурі мозку. Альфа-ритми зазвичай асоціюються з розслабленням у стані неспання, наприклад, коли ваш розум блукає, тоді як гамма-хвилі асоціюються зі свідомою уважністю. Експерименти показали, що коли мобільний телефон передає сигнал, наприклад, під час телефонної розмови, потужність цих альфа-хвиль значно підвищується, а це означає, що телефонні передачі можуть буквально змінювати роботу вашого мозку. Смартфон також може порушити ваш сон. Екран випромінює синє світло, яке, як було доведено, змінює наші циркадні ритми, зменшуючи час, проведений у глибокому сні, що пов'язано з розвитком діабету, раку та ожиріння. Дослідження показали, що люди, які читають на смартфоні на ніч, важче засинають і виробляють менше мелатоніну, гормону, що відповідає за регуляцію циклів сну і неспання. Гарвардська медична школа радить останні дві-три години перед сном бути вільними від технологій, тому замість цього візьміть перед сном книгу. Звичайно, смартфони також повністю змінюють наші можливості доступу до інформації, особливо це стосується бідних і представників меншин. сім відсотків американців повністю залежать від смартфонів у своєму доступі до інтернету. Дослідження дві тисячі чотирнадцятого року показало, що більшість власників смартфонів використовують їх для онлайн-банкінгу, пошуку медичної інформації та пошуку роботи. Отже, хоча телефони не є чимось виключно поганим і стали частиною позитивних змін у світі, не можна заперечувати, що вони змінюють нас самих. Але багато успішних людей вирішили взяти відпустку від смартфонів, щоб підвищити продуктивність. Якщо відео вам сподобається, ми розповімо про шість основних причин, чому вам варто взяти відпустку від смартфона і про те, як це може принести користь вашому життю прямо зараз. І підписуйтесь на нові щотижневі наукові відео.